Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо сьогодні не жабу, а дуже цікаву тему. Як так трапилося, що з Зеленським, Єрмаками, Салліванами Україна втратила шанс вступити в НАТО по завершенню нинішньої фази російсько-української війни? Президент Джозеф Байден дав досить цікаве інтерв'ю виданню Time. І там він заявив, що Україні задля перемоги не обов'язково бути в НАТО. Це можна сприйняти як зраду, а можна зробити певні висновки на майбутнє. Скажу одразу, що це аж ніяк не буде не спроба відбілити Джозефа Байдена, тому що, чесно, йому до моїх там якихось теплих слів, мабуть, байдуже, але варто бути об'єктивними. Це спроба розібратися, чому, попри героїчний спротив українського народу, 11-й рік, якщо ми говоримо про загальну війну, і на третій рік повномасштабного вторгнення, чому те НАТО знову зривається з крючка? І чи можна це записувати як перемогу Російської Федерації? Одразу скажу, що це інтерв'ю журналу Time, воно було виборче. Це таке інтерв'ю на середині виборчої кампанії, де Байдена попросили відповісти на чутливі теми. І питання звучало так, чи здатна Америка ще відігравати роль такого гегемона в світі, з огляду, що якраз таки за період Байдена сталося дві кризи. Перша в Афганістані, а друга в Україні. І тут Байден, як такий старий політик, дуже хитро зробив, він кілька разів штрикнув Дональда Трампа і його оточення за минулі заяви стосовно Російської Федерації. Ну, ви пам'ятаєте цю заяву Дональда Трампа, де він сказав, що, ну, можливо, Україну треба розцінювати як частину там Росії, як частину впливу Російської Федерації на теренах Європи. І в той же час Байден похвалив героїчну розвідку американську, яка дуже точно спрогнозувала напрямки і дату нападу Російської Федерації на Україну. Думаю, і нам не зле буде освіжити пам'ять і пригадати, як Байден заздалегідь попереджав, що Путін уже прийняв рішення і напад на Україну неминучий. Це, до речі, було 19 лютого. А саме 19 лютого 2022 року.
Можна уточнити, ви переконані, що Путін вторгнеться до України?
Is that what you just said a few moments ago?
Так.
Diplomacy off the table then.
Тобто дипломатія вже не йдеться? Ні.
Зеленський такого, до речі, не говорив 19 лютого.
До того, як він це зробить, дипломатія завжди можливою.
What reason do you have to believe he's considering that option at all?
А чому ви думаєте, що він взагалі розглядає цю можливість? У нас є достатні розвіддані. Дякую вам.
А що ж робив у цей час наш шановний український президент? А він зустрічався з українськими закордонними журналістами, де дорікав їм за розгон паніки. І запевняв, що ну нема у нас танків на вулицях наших міст. Нема, тому не треба розганяти паніку.
Політика
Повинна бути виважена. І журналісти, якщо хочуть зрозуміти, яка ситуація, нехай вийдуть в Київ. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні. Але відчуття таке, якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, Франції, в Литві, я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація.
Буквально кілька днів залишиться до того, щоб і була мобілізація, і російські танки таки каталися по українськими вулицям, до речі, заасфальтованими за президента Зеленського.
Люди кудись їдуть, це не так. Нам не потрібна ця паніка. І це дуже важливий момент.
І що цікаво, на хвилі всіх цих попереджень Джозефа Байдена, колишній міністр Олексій Резніков виходив на люди і розповідав про те, що він спілкувався з міністром оборони Білорусі Хреніним, і той запевняв, що ніхто на Київ не йтиме з боку Білорусі.
Генерал Хренін запевнив мене, що жодних агресивних дій з боку Республіки Білорусь вони не хочуть і не будуть робити, це оборонні навчання. А він запевнив мене, що Збройні сили Російської Федерації в них перебувають тимчасово під час тих навчань. Я звернув увагу на кількість контингенту Збройних сил Російської Федерації, і нам точно відомо, де саме вони знаходяться.
Які слова? Шкода, що ця людина поки не понесла жодної відповідальності за таку брехню.
Він мене ще раз запевнив, що це тимчасовий момент проведення навчань, які вони були сплановані.
І до чого ж тут розмова про НАТО в інтерв'ю Джозефа Байдена виданню Time? Як конкретно виглядав цей уривок? Отже, журналіст запитує, тож яким є кінцевий результат в Україні, як виглядає мир в цій країні? Відповідь Байдена. Мир виглядає як гарантування того, що Росія ніколи, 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 ніколи не окупує Україну. Ось як виглядає мир. І це не означає НАТО, вони є частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними такі відносини, як з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але це не так. Якщо ви помітили, я був тим, хто і ви, хлопці, повідомляли про це в Тайм, говорив, що я не готовий підтримати натоїзацію України. Я би не сказала, що в цих словах міститься пряма відмова Байдена, що ні, Україна не має вступати в НАТО. Навпаки, тут зашифрований такий момент, що Сполучені Штати Америки хочуть мати з Україною такі ж самі стосунки в оборонній і збройній сферах, як з іншими країнами, з якими вони тісно працюють. Тобто інвестиції і, очевидно, якісь спільні колаби. Плюс, дуже важливо, Байден нарешті сказав, що я хочу, щоб Росія ніколи, ніколи, ніколи не окупувала Україну. Тобто Байден нарешті визнав, що Україна Має право на незалежність, суверенітет, і це є абсолютно незалежна країна, яка ну не схожа вона на Росію. А тепер згадайте, як на початку, наприклад, повномасштабного вторгнення той же самий Байден розповідав, що от українці і росіяни мають там родинні зв'язки, вони ж дуже схожі народи. Такої риторики нема, і це вже неабиякий прогрес, особливо для людини старої формації, політика, який, скажімо так, подекуди перебуває у системі старих координат і ставлення до Російської Федерації. Що ж далі говорить в цьому інтерв'ю про Україну Джозеф Байден з огляду на його історію стосунків з Україною? Я провів місяць в Україні, коли був сенатором і віце-президентом. Була значна корупція. Була справді складна обставина. І отже, справа в тому, що якщо ми колись дозволимо Україні загинути, запам'ятайте мої слова, ви побачите, як Польща йде, і ви побачите всі ці країни вздовж фактичного кордону Росії від Балкан до Білорусі. Все це вони збираються зробити собі житлом. Це був корисний такий уривок цієї заяви. Чому? Тому що Байден налякав свою аудиторію, що якщо ми дозволимо окупувати Україну, то наступною буде Польща, країни Балтії, Білорусь, ясне діло, і там будуть розселятися хороші і нехороші русські. Вони збираються зробити собі там житло, каже Байден. Це теж слава тобі, Господи, знаєте, вже не йде мова про те, що ой, ну вони ж просто хочуть захистити свій русский язик. Ні, вони хочуть зробити на різних землях незалежних абсолютно держав, незалежних націй собі житло. Тобто прийти, все зжерти, висратися там як сарана і піти далі на Західну Європу. Слава тобі, Господи, такі заяви вже звучать з вуст Байдена. Ну а тепер давайте ж поміркуємо, чому взагалі з'явилася ця заява. У Байдена тривають його президентські вибори, вони йдуть не зовсім гладко, тому що по деяких штатах він не має такої переваги, як Дональд Трамп. І, очевидно, для того, щоб вирвати цю перемогу, йому потрібно завершити український конфлікт в нинішній фазі і щось там нарешті вирішити із Ізраїлем. Про Ізраїль теж було у цьому інтерв'ю, і, очевидно, Байден вирішив хоч якось прояснити цю історію, тому що зараз це його дуже слабке місце – позиція стосовно України та Ізраїлю. Очевидно, що для перемоги Байдена на виборах його штаб та й сам Байден вирішили, що вони можуть використати якусь приманку для Путіна, щоб Путін погодився на ці мирні домовленості, і чом би не поторгувати ситуативно оцим членством України в НАТО, хоча б для якихось тимчасових мирних домовленостей. Але друге, і це, знаєте, прозвучало більш гучно, справа в тому, що дуже скоро Зеленський буде зустрічатися з Джозефом Байденом. Фактично, це була така попередня заява до Володимира Зеленського, що за його каденції, за каденції зе влади, Ніякого НАТО для України не буде, тому що Захід не довіряє цим некомпетентним, жахливим брехунам, які постійно, коли виникає якась там критична інформація, правда, розказують, що це руське ІПСО. Я думаю, всі ви помітили на прикладі статті Financial Times, де, до речі, українські чиновники давали коментарі, розповідали про те, що ситуація взимку буде критичною, а тепер зелена влада намагається розказати, що всі брехуни і що Financial Times друкує руське ІПСО, а насправді все контрольовано і зашибісь. Хоча ми бачимо реальну реальність, як то кажуть. Друге, давайте не забувати, що відносини Байдена і Зеленського на фоні якраз таки предмету НАТО не склалися з самого початку. Тут, до речі, варто нагадати найпершу зустріч українського і американського президентів у 2021 року, коли Зеленський прямо зі старту, з порога, почав вимагати у Джозефа Байдена, що ви терміново маєте дати нам НАТО. Причому, як пише у своїх мемуарах Франклін Фойер, американський публіцист, тональність цих розмов від українського президента, вона була настільки хамовитою, гопнічеською, що це дуже вразило і самого Джозефа Байдена, і тих працівників штабу Джозефа Байдена, які від початку були цілком добре налаштовані до Зеленського і до України. Ну і третя причина, чому зараз нам не світить НАТО, чому це НАТО зривається з крючка, попри те, що ми відстояли нашу незалежність і, скажімо так, Росія не досягла тих цілей, які вона ставила 24 лютого 2022 року. А нинішня відмова Байдена брати нас до НАТО – це наслідок абсолютно провальної політики зе влади якраз таки з американським напрямком. Чому так? Тому що я нагадаю, що із другої половини 2022 року американський напрямок на собі зав'язав ніхто інший, як оцей лівий мужик, який присвоїв собі повноваження президента, і звати його Андрій Єрмак. А що робив Андрій Єрмак? Він постійно використовував американський напрямок, всю американську роботу для власного піару, для того, щоб зайвий раз запостити піар-фоточки десь там в Телеграм із Джейком Салліваном. Причому Джейк Салліван не завжди добре налаштований до України, тому що у нього є своя гра із Китаєм, глобальним півднем. І таким чином, зусиллями Єрмака ми були втягнуті не в зовсім ту гру, яка була б нам на користь, і змістили деякі акценти. Плюс давайте скажемо чесно, компетенції Єрмака абсолютно бракує для того, щоб працювати зі складним американським напрямком. Замість того, щоб реально досягти якихось результатів, Єрмак, наприклад, умудрився посваритися з Вікторією Спарц, застопорити наші стосунки з республіканцями, а потім постійно від нього йде якась херня то в бік позиції Блінкена, то в бік позиції Байдена. І, безумовно, що б вони могли сказати, ці нинішні очільники Сполучених Штатів Америки? Ні, Україну в НАТО поки не бере. Крім того, давайте не забувати і Самого президента Зеленського. Наприклад, давайте згадаємо оце фото, яке вже стало таким мемом із саміту НАТО у Вільнюсі 2023 року, коли всі стоять по парам на сходах, і навіть Олена Зеленська там ручкається із там одною пані, а Зеленський стоїть розгублено у своїй зеленій піжамі. Тоді український президент без погодження жодного з українською делегацією умудрився написати критичний твіт про те, що вот, Україні ставлять надто багато умов для вступу в НАТО, що взагалі-то ці наші західні партнери, вони просто там типа слабкі, немічні і підіграють Російській Федерації. І як ви розумієте, отака тональність, отакі гапічні твіти дуже не сподобалися Сполученим Штатам Америки і Німеччині, які, до речі, хоч і складні країни, не завжди адекватно себе поводили і швидко приймали рішення, але все одно, якщо ми поміряємо у грошах і зброї, ці країни дають нам найбільше. Так от, очільникам цих держав дуже не сподобалися такі рандомні твіти українського президента, і фінальний документ підтримки України на саміті НАТО вони змінили на інший, причому гірший. Однак навіть ця корекція підсумкового документу, вона не змусила українського президента думати більше про країну, про наші перспективи. Він пішов на підсумкову прес-конференцію і умудрився там обісрати ще колишнього міністра оборони Великої Британії, до речі, дуже великого друга України Бена Воллеса. Це було абсолютно негарно, тому що я нагадаю, що на відміну від низки українських чиновників, які заздалегідь відправляли свою сім'ю за кордон, вивозили грошенятка, вивозили свої бізнеса, їх уже й духу не було напередодні 24 лютого 2022 року. Саме Бен Воллес, до речі, займався в перші місяці тим, що ціною свого авторитету, впізнаваності, фаху домовлявся про постачання Україні необхідних озброєнь. Саме він, а не Олексій Резніков. І Олексій Резніков це говорив відверто в інтерв'ю. Був навіть один дуже цікавий момент, коли заради України Бен Воллес перервав свою сімейну відпустку. Він батько трьох дітей, до речі, і у відпустки ходить вкрай рідко. Але завдяки своїй позиції, завдяки своєму ставленню до України, він повернувся на роботу і виконував свої зобов'язання. І там, до речі, в кулуарах цього саміту в Вільнюсі Бен Воллес сказав, що йому б хотілося трошки більше там вдячності від українців, тому що там старається він, і хотілося б почути слова подяки. Що зробив український президент? Він вийшов на прес-конференцію, оборжав Бена Воллеса, розіграв із Резніковим таку дуже огидну сценку, типу, яких слів вдячності бракує Бену Воллесу, давайте напишемо йому смс. Ну і знаєте, те, що я знаю зі своїх джерел, від людей, які адвокатують питання України за кордоном, від західних журналістів, саме така поведінка Зеленського стала маркером для багатьох членів НАТО, західних країн, що Можливо, не варто брати Україну в НАТО за Зеленського, тому що так можна виростити ще одного Вітю Орбана. А знаєте, двох Віть Орбанів бюджет НАТО і Європейського Союзу вже точно не витримає. Ну а тепер давайте поміркуємо, як же може виглядати оце гарантування, щоб Росія ніколи, ніколи, ніколи не окупувала Україну. Це, безумовно, безперебійне постачання західних озброєнь, але одними західними озброєннями дуже тяжко виграти війну, ми не можемо їх чекати по півроку. І, очевидно, нам треба запускати своє якісне оборонне виробництво. Очевидно, що нам треба міняти оцю дипломатичну політику, яка призвела абсолютно ні до чого, яку проводив Андрій Єрмак зі своїм Жека і Салліваном, що от ми будемо там загравати кукурудзою з країнами глобального півдня. Ми глобальна північ, нам треба створювати збройні колаби із країнами глобальної півночі. Тим більше, вибачте, я зі своїх джерел знаю, що лише за останній місяць-півтора з Україною про виробництво арти, снарядів говорили і Франція, і Тайвань, і Японія, і низка інших держав, які дуже-дуже зацікавлені у тому, щоб заробляти на спільних колабах, відтестовувати озброєння, і які постійно моніторять, що ж тут відбувається із війною нового абсолютно типу на території України. Чисто практичний інтерес, який може стати нашою фішкою і допомогти нам заробляти гроші в майбутньому. Але знаєте, всі ці країни і їхні еліти цікавить одне. Це прозора податкова система, яка має бути в Україні, і відсутність будь-яких масок шоу від ДБР і СБУ. Тож знаєте, коли Ентоні Блінкен пішов до КПІ і сказав, що ми тут привезли 2 мільярди фонду на те, щоб ви запустили певні збройні історії, це якраз було про те. І це вкладається у ті слова, які намагався сказати в інтерв'ю Time Джозеф Байден. Чи може все це стати реальністю для України? Абсолютно так, але точно не за нинішнього уряду, не за нинішнього президента і не за нинішнього Єрмака, які виявилися профнепридатними і, дай Боже, щоб не російськими агентами. За ці 11 років загальної війни з Російською Федерацією і за 2,5 повномасштабної ми довели всьому світу, що ми хороші воїни. Але, знаєте, історія про НАТО – це ще і історія про життєздатну політичну систему, про довіру і про західні цінності. Тому що, знаєте, не можна одною рукою красти на фортифікаціях, зневажати західні розвідки, благословляти різноманітні темники, де ветеранам закривають рот, щоб вони ж, не дай Бог, не наговорили там щось про реабілітацію протези, а іншою розказувати нашим західним союзникам, що візьміть нас до НАТО терміново. Також урок повномасштабної війни дуже добре, я думаю, показав багатьом українцям, ну принаймні тим, у кого якась є мінімальна клепка, Що не можна обирати президентами людей, які святкують дні народження своїх потужних менеджерів, замість того, щоб прийняти до уваги все те, що говорять західні розвідки.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент України, Миша.
І що не можна обирати банально клоунів і ларьочників президентом країни, яка готується до війни на виживання. Ну а ще, очевидно, не варто слухати псевдопсихологів із ICTV, СТБ, які томними голосами розповідали про те, що треба розпаковуватись і ніхто на нас не нападе.
Я не верю в страшное российское наступление. Вот, да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт.
Сказав, що піде на фронт, а сам поїхав до Монако і Сполучених Штатів Америки. Епік.
Но проблема в том, что ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там страшное оборудование, все, что нам сообщает CNN, и Вашингтон-Пост и так далее. Не слушайте российскую пропаганду. И эту не надо слушать, и эту. Слушайте свою собственную украинскую державу.
Яка довіра від Сполучених Штатів Америки може бути, якщо старший радник Зеленського в недалекому минулому ніс отаку чушь проти Сполучених Штатів Америки, їхніх топових ЗМІ і їхніх західних розвідок? Яке ж НАТО може бути з цією владою? Тому давайте зафіксуємо. Навіть якщо ми прийдемо до того, що ми будемо змушені підписувати певний мирний договір з Російською Федерацією, і там формально буде такий записаний пункт, що Україна не вступає поки в НАТО і лишається поки нейтральною державою, ніхто нам не завадить будувати оборонні заводи. Я нагадаю, що у нас до цього часу немає патронного порохового заводу. І я вже мовчу про виробництво артилерійських снарядів. Що, знаєте, вставить питання руба, а як же ж так трапилося, що країна із шикарною школою артилерії і шикарним досвідом артилерії не має свого збройного виробництва саме у цій царині? Знаєте, ми не можемо вплинути на стиль поведінки і стиль дипломатії Джозефа Байдена, на його особисте ставлення до Володимира Зеленського, але наше абсолютне право думати зараз про пріоритети. І я надіюся, що багато українців зрозуміли, що своя оборонка набагато важливіша за заасфальтовані дороги і за різноманітні дитсадочки, які зараз, до речі, опинилися масово в окупації. Також це історія про те, що дорога до НАТО, вона не завжди вистелена квітами. Однак у наших силах винести уроки з нинішньої війни і стати військовим хабом. Хабом військових технологій. Я нагадаю, що Фінляндія, Швеція проходили дуже схожий шлях на український, і їх взяли в НАТО з руками і ногами, коли зрозуміли, що у них шикарне збройне виробництво. А що ж Росія, чи може вона сприйняти як перемогу такі слова, заяви і рішення Байдена?
Скажімо так, Росія, російська пропаганда на деякий час справді може потішитись з того, що вона відкусила від нас з 2022 року певний шмат української території, і навіть може розказати своїм ідіотам, які слухають Соловйова і Скабєєву, що ось як хорошо захищили себя на СВО, Україна таки не вступила до НАТО. Однак, знаєте, є дуже важливий нюанс. Якщо ситі і налякані росіяни, які мешкають в Білгородах, Курсках, Нижніх Новгородах, в Москві, в Петербурзі, будуть трястися у підвалах від розуміння, що у нас є своє збройне виробництво, що у нас є свої далекобійні ракети, то, знаєте, повернення наших українських територій і наші нові збройні статуси, наші статуси у НАТО і ЄС – це справа часу. І знаєте, який ще важливий урок мають винести українці, коли буде у нас перемир'я, коли настане день перших поствоєнних виборів? Що, очевидно, мало слухати обіцянки різних українських політиків-популістів, що треба просто перестати стріляти, і наша війна з Російською Федерацією припиниться. Ми так послухали це в 2019 році, і в результаті у нас було окуповано ще більше територій, ніж у 2014.
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять. Давайте достучимся до населения, которое находится на территории ДНР, ЛНР.
Да, послухали населення, а те населення, наприклад, потім радісно приходило вбивати людей на території окупованої частини Сумщини, Херсонщини і поводили себе часто не набагато краще, ніж настоящі русаки. Ну а який головний момент? Як ви розумієте, наша війна з Російською Федерацією не припиниться із підписанням якогось мирного договору. Росіяни мають боятися українця не лише на полі бою, а і на курорті, в інтернеті. І будь-де, тому що ми маємо право забрати своє. Як би складно не було, які б, знаєте, зовнішні чинники не давили на нас, яких би ідіотів тимчасово ми не обирали в політичну владу. Дякую всім, хто дивився. Це були мої роздуми, аналіз теми того, чому ж ми саме зараз втратили той шанс потрапити до НАТО. А тому, що у нас є Зеленський, Єрмак, ідіоти, які умудрилися не використати шанс 2022 року, героїчного опору першої хвилі українського народу, просрати все і просрати напрямок роботи із американськими елітами. Тому треба прийняти цю реальність і думати, що робити далі. В той момент, коли не буде уже Зеленського і Єрмака, та і з Зеленським Єрмаком теж треба буде щось зробити, тому що їх треба буде покарати за таку поведінку, за брехню і за намагання всі ті неприємні речі, які лунають про українську владу, назвати русскими ІПСО.
Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу політики Зеленського та Єрмака. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, порекомендуйте його своїм друзям і дуже вдячна кожному моєму підписнику, спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми маємо змогу розвивати незалежну журналістику.